Ну ты ж сам читать умеешь.
Добрий день всі присутні. Сьогодні дійсно, дійсно ми все-таки діждалися того часу, коли ми все-таки відкрили, ми мали надію відкрити його ще трошки раніше, за півроку ще ран-, ранньою весною. Але сьогодні збулося це наша, як то кажуть, мрія, і ми відкриваємо цей пам'ятний знак. Я хочу подякувати вам всім за те, що ви дійсно сьогодні тут присутні, що ви сьогодні живі, здорові. От. Сьогодні з вами сім'ї ваші, діти ваші, от, які знають, що ви захищали і захищаєте мирне небо над нашим, над нашим, над нашою рідною батьківщиною. Вітаю вас всіх, всім, можна сказати, цією прекрасною датою. Воно війде в історію не тільки полку імені Шевченка, а в історію нашого села. Святом вас всіх!
Слава Україні!
Героям слава!
Ви знаєте, на мою думку, задача місцевих органів влади, і адміністрації, і сільських селищних голів робити все, щоб люди, які знаходяться тут, щоб вони знали, пам'ятали своїх героїв. Героїв – це тих людей, які поруч проживали, тих людей, які тут тренувалися. Для мене особисто взагалі добровольці – це приклад мужності, це приклад того, що кожен мужчина повинен робити. І вам низький уклін, велика подяка, і дійсно ви просто молодці. Так треба тримати, ви є прикладом для всіх. Це приклад настоящих мужчин. Дуже вам дякую.
І я запрошую всіх зараз вас до молитви, до молитви за тих, хто пішов і віддав своє життя за волю України. І не забувати слова, які каже Господь, що немає більшої любові, ніж та, коли хтось віддасть душу свою за ближніх своїх. Дійсно, немає більшої любові, якщо людина йде захищати свою землю, свій народ, свою сім'ю від ворога. Благословляється, освячується цей пам'ятний знак, знак благодаті Пресвятого Духа, кропленням водиці свяченої в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Помилуй, благослови.
Чесні.
Присутствуют бойцы, которые проявили мужество, личную отвагу при выполнении боевых задач в зоне проведения антитеррористической операции. Сегодня здесь присутствуют люди, без которых наше подразделение не смогло бы выполнять боевые задачи. Я очень рад, что Державна прикордонна служба Украины в лице спілки «Кордон» решила отметить бойцов и наших боевых побратимов, которые нам помогали. Я думаю, Д П С У и спілка «Кордон» найдет возможность отметить всех наших бойцов, не только тех, которые отличились, но и тех, которые своим трудом, своим духом, своим патриотизмом и своим поступком, и своим добровольным желанием защищать Родину показали всем и были примерами для многих за этот год. Я хочу сказать про этот памятный знак следующее. Лично для меня этот памятный знак — это памятник не нам, это памятник для наших детей, которые сейчас видят, что происходит, которые носят наши кители, играются нашими наградами, меряют наши береты, помогают нам разбирать рюкзаки, когда мы приезжаем с фронта. Вот для них этот памятник. Для, потому что пока мы здесь, пока мы живы, пока мы можем что-то делать, мы не дадим никому забыть о том, как все было, как все было с самого начала. А вот когда нас не будут, сюда придут наши внуки, за внуками придут правнуки. И если враг опять придет на нашу землю, то этот памятник будет напоминанием того, что когда нужно воевать, нужно не ждать приказа, не ждать просьбы, не ждать мобилизации, брать оружие в руки и защищать свою родину. Как положено мужчинам, патриотам, казакам. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам!
Спілкою «Кордон» разом з Державною прикордонною службою було відмічено ряд військовослужбовців окремої козацької роти спецпризначення імені Тараса Григоровича Шевченка. І зараз я запрошую Таранець Сергій Іванович. Вітаю вас з нагородою, бажаю щастя і вітаю вас.
Тому що я не знаю таких слів, не знаю такої мови, якою можна було б виразити нашу безмежну подяку вам, захисникам добра, людяності, справедливості, гідності. Я знаю одне, що ми ніколи не будемо такими, як ми були до цього, до цієї війни, до цих подій на Майдані.
Я хочу, дуже хочу вірити, що, е, і я вірю, що ми з такими чоловіками, з такими жінками, з такими людьми ми подолаємо абсолютно все, нічого неможливого для нас немає. І я хочу, щоб через десять років весь світ пишався Україною, як е, тією землею, яка змогла побудувати суспільство на засадах і принципах е, милосердя, людяності, поваги до своїх е, громадян.
Спасибо, брат.
Да вам спасибо. Спасибо всем. Не только мне, это, это всех, так сказать.
Вітаю вас з нагородою і бажаю щастя, здоров'я і бийте ворогів. Слава Україні!
Героям слава!
Сергійчук Мирослава Сергіївна. Вітаю з нагородою. Бажаю щастя, здоров'я і не подведите нас. Вітаю з нагородою.
Слава Україні!
Героям слава! Стать трохи. Сергій Анатолійович, вітаю вас з нагородою. Здоров'я крепкого, саме головне. І все буде добре. Слава Україні!
Героям слава!
Володимир Олександрович, щоб так і далі було.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Вітаю з нагородою. Бажаю щастя, здоров'я. І саме головне, щоб ми були живі. Слава Україні! Орест Ігорович, я вас вітаю з нагородою. Бажаю, синку, тобі щастя, здоров'я. Держись, будь мужнім, рости, і хай ти будеш у нас самим главним генералом пограничних військ. Слава тобі! Сядь трохи. Осипенко Юрій Степанович нагороджується, учасник бойових дій. Тобі також, Юра, бажаю здоров'я крепкого.
Дякую. Дякую.
Коли закінчиться це все, я маю на меті, щоб всі наші хлопці були прикордонниками на все життя.
Надіюсь, не, не живим.
Мойсеєнко Андрій Олександрович нагороджується медаллю учасником бойових дій. Товарищ полковник, разрешите вас поздравить с вручением награды, пожелать вам счастья, здоровья и чтобы вы били этих проклятых врагов, несмотря ни на что. Поздравляю.
Служу українському народу!
Не уходи. Сушки Евгений Анатольевич.
За мужність в охороні державного кордону. За мужність в охороні державного кордону від прикордонної служби і спілки «Кордон».
Спасибо. Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава! Слава Україні!
Також хочу вручити козацький хрест імені Богдана Хмельницького третього ступеня Гром Світлані Вадимівні.